Я не можу сказати. Я заступник голови. Бачив антураж воплотив. Тобто, коли він нам показав, коли військовослужбовці були готові, а він був готовий, всі структури. Не можу зібратися.
На той неделе, чи ні, чи раніше.
Є хлопці і є люди, які <clears throat> приймають такі ж самі рішення на благо держави. От, і ціною навіть свого життя. І тому, коли депутати йдуть на сесію, повинні пам'ятати, що їхні рішення – це ціна життя людей. Всі хлопці поклали своє життя заради Кіровоградської області, от, і міста Кропивницького, і людей, які проживають тут.